Усім привіт, з вами я Хекс, і хочу вам сказати, я граю на сервері minefrends сезон шість, і мене там забанили. А зараз розкажу як і всю історію, чому, як і чого. Зараз все вам розкажу. Ну, начну з першого. Перше, що я хочу вам сказати, я спочатку відео не знімав. Е, З перших я просто не хотів, а друга причина, то що я не міг раніше чогось знімати, і слава Богу, мене тепер я можу. Що розкажу зараз? Е, Мене, типа, я, мене дуже круто ролик залітає на чотирнадцять тисяч просмотрів, всі офігівають, і мені тут пише якийсь моряк. Морік, може його там звати, я вже не знаю. Пише go в лес. Я типа, давай, що ти хотів? Він типа каже про сервер, я рішаю по приколу зайти і заходжу. Що на тому сервері не так? Я заходжу, мені сразу ж одарюють незеркою булавою, всім тюмхіть просто. Я тепер <laughs> не розумію, що робити. Думаю, що це креативний сервер, тут дофігіще крутих построїв. Думаю, що це реально говно. І да, <laughs> я так і думав. Но це неправда оказалось. Заходжу, типа, да-да-да, і виходжу. Нафіг мені той сервер вже в дупі не був здати, бо я був більш сконцентрований на відео по індіаговому аддону. Але потім, не пам'ятаю, коли, але мені написав Фейр. Такий хлопчик мені пише і каже: Го до мене в команду, там, типа, отдельна команда, ми будемо всі разом, ми там ділимось ресурсами, там разом виживаємо. Я не знаю, що там робити, але по приколу кажу, давай. Ми там заходимо, я йду в якийсь портал, проходжу і доходжу до його бази, а там вона ще краще. Величезний замок з дофігіщем всього. Просто він там мені щось там показує, ну мені все одно, як і було. Я там просрав вже дві незерки, він мені там дає. Е, морік по приколу, <laughs> він навіть не знав, наверное, то, що я до Фейра пішов. Ну ладно, що происходит далі? Далі Фейр починає робити якусь тропінку. Робить тропінку аж до спавна, бо там на тисячу блоків від спавна знаходиться іменно його база. Починає робити і бачу, о, там прикольне місце, де можна построїти дом. І я починаю строїти свою вежу. І вона виходить непогано. Ну, точніше, не виходить. І далі я вирішую зробити своє село, назвав його Письмо, чомусь їм не подобалось це ім'я. І зробив саме головне свою ферму тотемів. Точніше, казино. Е, або казино. Коротше, це ферма. Я граю іменно на тотеми. Я її вже там раз сто, блін, переробив. Це начальний варіант, бо я нові не записував і не можу записати, бо мене забанили. Типа, все хорошо, все good. Заробляв.
Великі тотеми. двадцять тотемів, як мінімум, я вроді заробив. І далі такий пацан Nexus, він мені там щось показував, і він, коротше, мені дарує дуже прикольну штуку, як тризубець на хвилю три. І вгадайте, що я з ним робив? Звісно ж, я грався і плавав по печерам. І що сталося в цей раз? Я просто рішив, побачив печерку, рішаю з цим тризубцем залізти. Залазу далі, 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 а нема виходу, і кислород кінчається. Я просрав всі свої ресурси під ноль і сто раз питався їх витащити. Як ви дали, ніфіга не витащив. Витащив тільки свій меч. Да. Ноль. Так, далі до мене завітав Фейр. І в мене була така проблема. Не знаю чому, але тільки у них була якась проблема. І, і я, коротше, із-за того, що просрав свою броньку, почав клянчити свою броню. І вгадайте що? Вони почали на мене жалуватись Моріку. Морік — це глава, оказується, сервера. І вони пожалувались. Морік зайшов і почав проводити зі мною бесіду. І сказав, що в принципі, на мене немає що казати, тому що вони, типа, на мене злились, то що я ходжу без броні, точніше Спікс. Це такий учасник серверу. І далі. І далі, як ви бачите, я там почав строїти набережну. Ну і, в принципі, все very good. Я ходив без броньки, на мене ніхто не казав. Максимум, що Морік сказав, що якщо я буду ходити без броньки, то я швидше здохну і, коротше, ресові свій не знайде. Ну, це ми опустимо, ладно. Що происходит на другий день? На другий день мені якось фіга фер рішив знести мою дошку село. Вона, він по приколу, либо из-за того, що я нахожусь в цій території, типу, я сюди, типу, село, та село в місті, ну, ви, блін, ну, непонятно, коротше. Ну, ладно. І далі Фер побудував свій офігенний міст, який нікому не сподобався, і мені прийшлося його перероблювати. От ви бачите, як я його переробив. Він був настільки дрісньовий. Ну, ладно, може не настільки, як я кажу, але він був поганий. Мені він не сподобався і ще некоторим учасникам. І саме головне, я назвав нормально свій меч, і потім Морік мені вирішив зробити жорсткий поднос за те, що я йому, типа, дав свій мод, з яким він тепер буде робити жорсткий івент. От подивіться, скільки офігеть, як багато ресів він мені дав, з яких я, напевно, всі просру за одну секунду, тому що мене щось Пікс любив убивати, ну ладно. Ну далі я випрашував, конечно, ресурси, тому що треба построїти монастир, а він мені Морік не давав. Цей монастир треба було для івента. Ну і от саме головне, за що мене і забанили. Що я роблю? Я по приколу рішив зробити малесенькі подаруночки моряку. І перший подаруночок, який я йому зробив, вгадайте, що це було? Е, да, це був шалкер і голем, якого ви можете побачити на його там історії, там він пригає вместе біля його собаки.
Да. Надіюсь, він не здохне, тому що він чуть злий тепер на мене. Е, да. Про що це? Я в нього, звісно, питався його утащити, потім, ну ладно. Я зробив такий подаруночок і шалкер, в якому виді перевернутого молотка були зроблені рези. Не знаю, чи він замітив, але сказав нормальні. Наступний день я йому рішив привезти курочку і е, курочку. Я їй, блін, ніс весь ад, і вона потім здохла. Но потім я знайшов другу і приніс до нього додому. І далі що происходит? Е, я йому приніс, і саме головне, я йому приніс жопу чесалку три тисячі. Там біля нього був фаєр. Я типу приношу, я кажу, го, подарок, да, да, давай. Ну, йому не понравились мої, звісно, подарунки. Там ящик з міфічним предметом, сахарком. І що він робить далі? <laughs> Він дивиться, йому ставлю, <laughs> і він на мене чуть обізлився і забанив. То, будь ласка, напишіть під його відео любим, от Морік, пожалуйста, напишіть, щоб він мене розбанив, пожалуйста. Е, ну, ладно, на цьому все. Напишіть, пожалуйста, йому от такий от актив «Розбань Хекса». От під кожним відео сто раз пишіть, щоб він мене розбанив. Ну ладно, що вам скажу. На цьому я закінчу. Всім пока!